Всім привіт! З вами Іван і це наш ем те а Влог. Сьогодні я б хотів вам розповісти про продукти, які користуються значною популярністю серед тих, хто любить оснащувати власний дім смарт-гаджетами. Приємним фактом є те, що всі ці продукти належать до бюджетного сегменту такого вже знайомого всім нам бренду Xiaomi. Отже, сьогодні я відкриваю нову рубрику влогу «Розумний дім». Ви готові? Тоді поїхали! Розпочнемо ми наш випуск із розумного електрочайника mijia Smart Home Kettle. Даний продукт став хітом ринку побутової техніки і зараз розберемось, чому ж. Дизайн та зовнішній вигляд. Щодо дизайну, він дійсно відрізняється з-поміж інших електрочайників. Стильний, мінімалістичний, елегантний. Не віриться, що це бюджетний продукт. Об'єм його становить півтора літра. Корпус виконаний із матового білого пластику. Колба пристрою сталева, як і низ кришки. На верхній частині ручки розташована механічна кнопка для відкриття. На нижній частині дві сенсорні кнопки включення та приєднання за допомогою Bluetooth. До речі, контактна платформа пристрою розроблена компанією, яка є лідером розробки запчастин всіх брендових електрочайників. Вона містить прорезинені ніжки та забезпечує надійну фіксацію гаджету. В чайника присутня подвійна термоізоляція, і це означає, що зовнішня сторона ніколи не нагрівається. Відповідно, отримати опік від нагрітого корпусу неможливо. З мінусів пристрою можна виокремити відсутність датчика рівня води і дистанційний запуск кип'ятіння та нагріву, адже управління здійснюється через Bluetooth, тобто лише поблизу чайника. А з крутих переваг чайника є те, що підтримка температури води в ньому здійснюється протягом дванадцяти годин. Також в ньому доступна функція встановлення потрібної температури. Це корисна опція для батьків, коли необхідно швидко підігріти щось спеціально для дитини. Кип'ятіння відбувається досить тихо, приблизно за п'ять хвилин, а самий чайник оснащено трьома рівнями захисту по всій конструкції. На мою думку, це хороший помічник на кухні, а на ринку електрочайників один із найбільш безпечних. За дизайн, функціональність та довготривалу підтримку температури води можу поставити пристрою тверду четвірку та оголосити його в топ рейтингу побутової смарт-техніки. Наступним розглянемо медіаплеєр xiaomi Mi Box S чотири K International Edition. Цей пристрій буде корисний тим, хто хоче зробити свій телевізор мультифункціональним. Наприклад, з його допомогою ви можете переглядати контент безпосередньо з інтернету. Тонкий, легкий корпус та матовий чорний пластик. Виглядає медіаплеєр досить просто, ніяких лишніх деталей. Пристрій здатний обробляти відео у форматі чотири ка зі швидкістю шістдесят кадрів в секунду. Це означає, що зображення відтворюється досить реалістично. Також приставка підтримує спеціальну технологію, що забезпечує тривимірне звучання в широкому діапазоні. Називається ця технологія Dolby плюс ді ті ес, і з її допомогою відбувається якісна обробка звуку без використання зовнішньої акустики.
Оснащений Xiaomi Mi Box S потужним чотириядерним процесором та пам'яттю у вісім гігабайт, що забезпечують йому швидку та стабільну безперебійну роботу, а користувачу максимально комфортний перегляд. Функціонує система на платформі Android вісім і один за моїми спостереженнями надзвичайно швидко і просто. У приставці є можливість інтегрувати її з системою розумного будинку і керувати нею за допомогою побутової техніки, а отримати швидкий доступ до потрібного контенту можна завдяки функції Google Assistant. Супершвидкість передачі даних відбувається за допомогою простого підключення через Wi-Fi, Bluetooth чи ю ес бі. Також гаджет сумісний зі смартфонами, ноутбуками та планшетами. Є можливість підключення і до жорсткого диска. З мінусів пристрою можна виділити лише те, що в ньому розташований лише один порт ю ес бі два нуль. Не дивно бачити даний гаджет в лідерах медіаплеєрів. До того ж, серед експертів ринку техніки часто можна зустріти порівняння Xiaomi Mi Box S з преміальним медіаплеєром Apple ті ві. І певно, що не дарма. Третім обраним мною смарт-гаджетом для дому став сенсорний регулятор води zajia Sense Infrared Induction. І якщо з першими двома продуктами світ знайомий давно, то цей пристрій відносно новий на ринку техніки. Вага пристрою становить всього сто п'ять грамів, виконаний регулятор з пластику та нержавіючої сталі. На корпусі розміщений слот для ю ес бі заряду та дві зони сенсорного реагування. Швидкість подачі води, за моїми спостереженнями, дуже висока, за технічним описом всього чверть секунди. Зона реагування бокового датчика становить п'ять сантиметрів. Він забезпечує безперебійну подачу води протягом трьох хвилин. Для передчасного вимкнення потрібно просто ще раз піднести руку до датчика. Сенсорний регулятор допомагає знизити загальне споживання води, а працює це приблизно так. Вода змішується з бульбашками повітря, які роблять струмінь подачі води м'якше, а миття ефективніше. Повний заряд акумулятора пристрою здійснюється до трьох годин, а його автономність становить аж до шести місяців. Перевагами даного гаджету є зниження забруднення крану, першокласна ефективність використання води та енергозбереження. Також мені подобається його мінімалістичний та стильний дизайн, який підійде до будь-якого інтер'єру кухні, а мінусів у пристрої я не знайшов. Отже, закінчуємо наш перший огляд рубрики «Розумний дім» саме на цих трьох продуктах. Кому потрібні смарт-гаджети для дому? Усім, хто хоче йти в ногу з часом, зробити своє життя простішим та більш економним. Це новий світовий домашній тренд, який доступний кожному. І почати можна з того, що ми використовуємо щодня. З електрочайника, медіаплеєра та крану на кухні. Усі товари залишаємо в описі під відео. А які смарт-гаджети для дому цікавлять вас? Напишіть нам в коментарях і, можливо, саме вони потраплять в наші наступні огляди. Підписуйтесь на наш канал та наші сторінки в соцмережах. А з вами був Іван. До нових випусків!